Шановні підписники каналу Гриндюк, всім доброго ранку. А сьогодні ми відвідаємо Київську дитячу залізницю та покатаємось у вагоні класу люкс, вартість якого для дітей сто гривень, для дорослих сто п'ятдесят гривень. Ось так виглядає вокзал дитячої залізниці. Ось ялинка, ось таке тепло для Діда Мороза. З музей, який поки що зачинений, дві каси інф- та інформація про дитячу залізницю від Укрзалізниці. Афіш можна купувати квитки онлайн та схему укритті. Також афіша щодо фільму «Потяг до Різдва».
Давай, в мене є монетка.
Ось так виглядає вагон класу люкс. Друзі, з першої зміни підмигують мені тут. Давайте доложить. Ось так і відвідали Київську дитячу залізницю. Підписуйтесь, ставте вподобайки та обов'язково пишіть коментарі. Всім до побачення, до нових зустрічей.